Доброго дня, Терези, вітаю вас! Рік 2024 добігає кінця, і грудень місяць тісно переплетений у своїх енергіях із 2025. В першу чергу кармічні стежини ведуть нас до поєднання затемнень осінніх восени 2024 та весняних у березні наступного року. Хоча, здавалося б, за вікном зима, однак ми вже отримуємо цінні орієнтири, і у другій половині грудня ми будемо це відчувати. Звісно, ми обговоримо всі ці кармічні нюанси в контексті повні, яка відбудеться 15 числа разом із розворотом Меркурія у директний рух у вашому дев'ятому секторі гороскопа, також по молодику 31 числа в четвертому секторі вашого гороскопа, а також, звісно, зимове сонцестояння 21 грудня перемістить сонечко в четвертий сектор вашої карти до вашої родини, близьких, рідних, житлових питань і вашої оселі. Це все підлягає детальнішому обговоренню. А от про молодик, про ретро Меркурій до 15 числа ми вже маємо відзняті відео, посилання на які буде в інфобоксі. Акцентую вашу увагу, Терези, що по грудню місяцю ретро Меркурій до 15 числа, ретро Марс із 7-го. Це все такий активний час для усілякого роду непорозумінь, затримок, травматизму, аварійності, а також такого підходу до діла, коли ми поспішаємо, поспішають всі оточуючі, ми щось забуваємо, працюємо із небезпечними предметами або маємо контакти з такими людьми, які знаходяться у гарячкуватому і неконтрольованому стані. Це все наразі фон грудня місяця, так чи інакше. Тому закликаю вас звернути увагу, Терези, на оточуючих, на всіх людей, які несуть вам новини, поспішність і буквально провокують на певну реакцію, а також з точки зору, зокрема, Терези, вашого партнера і всіх людей, близьких, дорогих вам, з якими ви часто спілкуєтесь, майте на увазі, що і конфліктність може бути, і потреба з'ясовувати стосунки, і потреба докладати додаткових зусиль, а також регулювати ситуацію. Все те, що вам і так чудово вдається, варто лише в певні моменти все ж таки акцентувати увагу на порозумінні і важливості стосунків, а не на тих провокаціях, які просто підкидають нам люди звідусіль. Ось це все дійсно те, що варто уваги по грудню місяцю. Терези, крім цього, наголошую, якщо так чи інакше ваша діяльність пов'язана із тим, що я вкажу, або ж це просто цікаво вам з точки зору тих угод, які ви укладаєте, або з чим маєте справу, то майте на увазі, що по періоду ретро Меркурія, ретро Марса всі ті товари, об'єкти, певне майно, яке ви, приміром, плануєте купити для відновлення, ремонту, покращення стану, перепродажу надалі, без сподівання на швидкий результат або такий перепродаж, який передбачає виключно підмалювати губи, наприклад, цьому об'єкту, ось це те, що дійсно може принести фінансову перспективу. Майте на увазі, якщо потрібно, користуйтеся цією підказкою. Дійсно, вклавши гроші в щось, долучивши певну команду людей, об'єднавшись задля виконання якоїсь спільної мети і будучи в інформаційному потоці, який передбачає обмін даними, відомостями і товарами, і головне, дійсно така фізична наполеглива робота, особиста в тому числі, для того, щоб досягти результату або ж вашої другої половинки, приміром, над цим об'єктом, над цією метою, над певною такою просто сферою навіть життя, може дати продуктивний результат надалі. Наразі, Терези, повертаємося до обговорення дат 6 і 7 грудня. Також зауважу, що у мене є загальне відео стосовно прогнозу на грудень. Хто полюбляє тривалі відео і хто хоче мати ще цікаву розгорнуту інформацію, переходьте за посиланням в інфобоксі. А от 6 числа ретроградний Меркурій вкупі із сонечком у третьому секторі вашого гороскопа дають новину, людину, поїздку, звісточку, певну відомість, кореспонденцію або ж документ, на основі якого стає зрозуміло, що ми тепер будемо переробляти, з чим будемо мати справу по ретроградному Марсу, який стартує вже 7 числа і буде рухатися назад до своїх доробіток і до такого фокусу уваги, який передбачає ніби своєрідний стопор і безкінечне шліфування якби однієї деталі, доведення до такого стану, в якому ми отримуємо дійсно ефект виконаної роботи. І багато в чому це стосується і нашого подружжя, і наших опонентів, і в тому числі місця нашого проживання Терези. Ось такий період триватиме із 7 грудня аж до 24 лютого наступного року. Тож будьте уважні і, звісно, про ретроградну ходу Марса ми ще поговоримо в окремих відео. Наразі, заручившись такою підтримкою цієї ретроградної команди, рятує ситуацію просто директна Венера, адже вона вступає в таку сильну позицію з огляду всіх енергій цього місяця, як то інгресія у знак зодіака Водолій. І вона переходить у ваш п'ятий сектор гороскопа. Для вас це особливо відчутно, Терези.
Це такі приємні враження, приємні сюрпризи, новини, інформація, також стосунки і взагалі чудові пропозиції. Час на відпочинок, час на приємне заняття, на приємну роботу, на сон також, на поїздку або ж на такі цікаві зустрічі, будь-які оновлення, будь-які розмови цікаві, також нові місця, можливо, якісь певні подорожі, зустрічі із коханими і загалом час, який ви можете провести із дітьми, з онуками в приємній атмосфері, в урочистостях і святкуваннях. Новини про вагітність, про заручини, про зустрічі з тими людьми, кого ви цінуєте, любите. Також клієнти, робота із людьми, які вам і потрібні, і цінні. Також, можливо, певне нове спілкування із тренерами, вчителями, репетиторами, із тими людьми, з якими ви бачите тільки періодично, наприклад, але в святковій атмосфері або дійсно по інтересам. Венера сюди також приносить і гроші на відпочинок, на приємності, на улюблену якусь певну покупку, на можливість покращити свою зовнішність, щось змінити, а також показати те, що цікаво вам, шляхом якоїсь певної покупки, контакту, запису на певні курси, також видозміни способу відпочинку взагалі. Ви нібито по-новому тепер до цього часу підходите. Ось тут от терези, не рекомендую ініціювати відвідування нових місць, наприклад, або якийсь такий шалений бум планувати у зв'язку з виступами, подорожами і святкуваннями, оскільки не забуваємо, що цей період ще по ретро Меркурію дає нам відголоски і присмаки цікавості все ж таки до того, з чим ми вже мали справу, що було оцінено нами раніше, тепер ми просто ніби по-новому дивимося на все те, з чим вже мали справу, тож майте на увазі. Також це може бути і підготовка, і час на підготовку до урочистостей, до будь-яких святкувань, до виступів, в тому числі до певних публікацій, до оновлення роботи із клієнтами. Нібито зараз ви як вдихаєте нове повітря, у вас є час на те, щоб цим займатися, з кимось зустрітися, або ж загалом приділити дійсно ваші всі можливості тому, щоб працювати за покликанням, за натхненням, робити те, що подобається. В парі із Плутоном 7 числа Венера, адже вона по інгресії в п'ятий сектор вашого гороскопа потрапляє в його обійми.
Плутон тут дає силу, міць, фінанси і значну підтримку. А сюди Плутон приносить кошти, тут можуть бути подарунки, виплати, також покращення майнового стану завдяки дітям, приміром, також завдяки коханим, або ж тим людям, які вас підтримують, вас зацікавлені, у ваших талантах, у певних ваших здобутках, досвіді, приміром, напрацюваннях. Крім того, це можливість порозумітися із дітьми, приїхати до дітей, до онуків і всі питання, пов'язані із дітонародженням, зокрема. Тут можуть бути звісточки стосовно можливості мати дітей, усиновити дітей, зустрітись з онуками також, і кошти на те, щоб якийсь із цих етапів профінансувати. Крім цього, майнові права, витрати на дітей, зокрема, і також можливість поєднати улюблену справу, ваші таланти із фінансовою можливістю. Те діло, до якого ви тепер доторкнетеся, про що повідомите публічно, наприклад, в якомусь певному колі, або завдяки дітям, онукам, приміром, це просто таке сарафанне радіо. Ви тепер, виявляється, в команді людей, де ви цікаві із своїм підходом, набутим досвідом, і своїми уміннями. Варто це вдало монетизувати, варто в це вкласти кошти, і дійсно діло піде. Також отримання аліментів, певних виплат, можливість прописки, виписки дітей, приміром, можливість їх перевести, або ж загалом стосовно їх навчання, приміром, стосовно, а також різноманітного роду видозміни у їх житті. Це все наразі може надзвичайно так потужно прозвучати по грудню місяцю Терези. Звертаємо увагу на опозицію до Марса. Він наразі у вашому 11-му секторі гороскопа 12 числа, тому в цей період Венера ніби під атакою такою знаходиться своєрідною. Тут і конфлікт може бути у подружніх стосунках. Зверніть увагу, Терези. Ваша сфера інтересів наразі діти, приміром, онуки, або ж ваш бізнес, робота із клієнтами, якась просто може бути така дохідна справа, або ж те, що дійсно вас надихає, мотивує, ви спільно із кимось відповідальні за якусь роботу. А от багато фізичної активності, що об'єднує вас з вашим подружжям, або що ви маєте робити стосовно ваших друзів, зокрема, або одного із діточок. Ось така поляризація. Ми ніби опиняємося в такому стані, коли нас цікавить щось одне, але маємо ми приділяти увагу зовсім іншому. Тут і особиста фізична присутність, і потреба щось відремонтувати, кудись їздити, щось оформлювати в тому числі, а також займатися такими справами, які наразі просто потребують нашої фізичної присутності, те, що ми ніби не можемо передоручити.
Звертаємо увагу тут на конфліктність із подружжям, між дітьми також, зокрема, може бути, а також між нашими діточками і чоловіка, дружини від попереднього шлюбу. Крім того, усиновлені діти і загалом робота навіть із діточками. Ось такого роду аспект 12 числа Терези. Однак вже 20-го, через 8 днів, тригон до Юпітера у вашому 9-му сектору гороскопа Терези. Тож Венера формує такий сприятливий чудодійний аспект. Він буквально діє, незважаючи ні на що. Ніякі інші фактори не в змозі порушити ту підтримку, яку надає Юпітер. Це можуть бути фінансові згоди, певні пропозиції, дозволи, сертифікати. В еміграції це можуть бути також дозволи, відомості про прийняття ваших документів, зарахування на навчання, на курси, приміром. Крім того, схвалення певного пакету документів, згода на те, щоб ви приступили до роботи в певній організації, виступи, популярність загалом. Можливо, ви наразі таким своїм прицільним фокусом уваги до того, що вам важливо і цікаво, дійсно зможете отримати певні ліцензії, сертифікати, юридичну згоду, також якісь певні виплати, аліменти, спадщину, права стосовно дітей підтвердити. Також це посадовець, який буквально піде вам на зустріч. Це отримання документу про здачу іспиту, про зарахування, про також допустимість вашого переїзду, наприклад, виїзду, зокрема, із однієї місцевості в іншу. Також це певні права, шанс, ніби успіх, коли знаходяться і фінанси, знаходиться і людина, протекція, зв'язки і реклама, в тому числі вашої продукції, вашого товару, ваших професійних якостей. Також це ще сприятливі шанси стосовно діточок, онуків, загалом всього, що ми вважаємо своїм дітищем, того, що цінно для нас, що ми цінуємо, що ми хочемо показати. Успіхи у спорті можуть бути і також Терези, зокрема, стан здоров'я, і спеціаліст потрібний, приміром, консультація, також покращення ситуації з здоров'ям, ваше особисте або ж діточок, зокрема. А крім того, стосовно коханих, стосовно певних дозволів, посвідчень, згод, потреби і можливості реабілітації, відновлення, певного документального заключення, висновку, паперу. Крім того, це ще можливість перебувати в якійсь певній спільноті, чи то релігійній, чи то стосовно навчання, роботи, де ви і навчаєтесь, і тепер маєте можливість проживати, або ж викладати, приміром, або організувати ще одну групу ваших слухачів, а також виступати, робота над друкованими матеріалами, над дисертацією, зокрема, можливість домовитися про видання вашого Рукопису, приміром, також підготовка до захисту і, наприклад, вже якийсь певний пройдений етап, або ж можливість отримати певне підтвердження всьому, до чого ви докладали зусиль. Ви вже маєте той папір або певну конкретну зустріч, або дійсно таку дієву домовленість. Крім того, фінансування еміграції, фінансування на новому місці роботи, по декрету виплати, наприклад, а також можливість якихось певних прав ваших дітей, які будуть підтверджені. Також зарахування діточок на навчання, зокрема, можливість змінити виш, можливість вирішувати питання стосовно вступу у вищі навчальні заклади наступного року, вивезення за кордон дітей, приміром. Крім того, врегулювання питань стосовно мови, складання усіляких іспитів, тестів, тобто ось такого роду наразі робота, яка передбачає певний крок, за яким ми ще щось фізично видозмінюємо, кудись їдемо, приміром, щось підтверджуємо, діємо в зв'язці з нашим партнером, або ж в залежності від інших людей буквально змінюється щось нібито на нашому місці роботи або з нашими діточками, відбувається активна фізична видозміна. І в процесі цього ми вже по виходу Марса із ретроградного руху дійсно будемо мати певний ефект. Наголошую тут також, Терези, що 28 числа ми бачимо квадратуру від Урана по знаку зодіака Тілець, який наразі у вашому восьмому секторі гороскопа, до Венери у п'ятому. Ось тут, Терези, неочікувані якісь фактори, які буквально дають нам зрозуміти, що потрібні будуть додаткові кошти. Ситуації із дітьми, з їх здоров'ям, із нашою продукцією, яку просто не можна реалізувати за певні кошти, домовленості відміняються, або ж затримки в оплаті, або ж вимкнули світло, а також ситуації різного роду, які буквально виринають ніби ні звідки. Тут і стосовно нас, і стосовно нашого партнера і його майна, зарплатні, зокрема, також загалом фінансів, на які ми розраховували. Нам можуть або не доплатити, приміром, або нам треба більше виплат, більше якби тепер працювати для того, щоб отримати ці самі кошти. Ось тут також всі ситуації, які пов'язані із роботою на висоті, перельотами, електрикою, будь-якими факторами, які передбачають швидкість, швидкість у тратах в тому числі. Це все може наразі нам наробити таку собі шкоду, Терези. Звертаємо увагу тут ще переміни у статках, у зарплаті нашого чоловіка, дружини. Занадто не плануємо, оскільки 28 число нам може показати багато яких новин, в тому числі і здоров'я наших рідних.
Бережемо або хоча б по такому періоду, коли діти на канікулах, ми намагаємося не залишати їх без нагляду, мати при собі аптечку, мати вдома також людей, які орієнтуються у швидкій медичній допомозі або можуть нам вчасно про щось повідомити. І, крім того, фактор раптовості, недоплати, втрати коштів, наприклад, або ключів навіть, або будь-яких ситуацій, в яких наш чоловік або дружина можуть опинитися в стані неочікуваних відомостей, звісточок і таких дій, коли все це ніби ставить шкереберть все наше життя попереднє. Ось це все звісточки Урана по 28 числу, зокрема. Також, Терези, наголошую, я перерахую ті дати грудня місяця, в які важливо все ж таки більше покладатися на себе, на той фактор ризиків, який може бути присутній у зв'язку із всім вище викладеним, а також тим, що вже вказано у моїх відео про ретро Меркурій, про молодик першого числа і його тривалі хронологічні наслідки. Тому будьте уважні. 6, 7 грудня, 12, 17, 18, 24, 27 і 28. Стосовно повні 15 і молодика 31 грудня ми ще уточнимо усілякі нюанси. Однак така розгорнута інформація має дати вам таку поінформованість, що виключить можливість запланувати щось доленосне, вирішальне на той день, коли це буде недоречним або ж буде мати такий фактор раптовості, залежності надзвичайної від інших людей, усілякого роду потреби в швидкому реагуванні на виникаючі ситуації і, в принципі, на об'єктивну реальність як таку, що спокійний день нам поки що принести не може. Тож, Терези, я вітаю вас із наступаючими святами, звісно, ще побачимося, однак щиро вірю, що все найкраще, все цікаве і головне таке, що вам до душі, ви обов'язково оціните по грудню місяцю і зрозумієте, як це можна телепортувати із собою у рік наступний, 2025. До зустрічі, Терези, у наступних відео.